707 день в Канаді. Що у нас сьогодні? 21.05.25. Сьогодні в нас чудова середа. Ще день на дворі, ще тільки 6:20, але я вже хочу записати, бо маю товар з аукціону і хочу його порозносити. Поховати, поприбирати і вже потім не покажу. Тому таке. Сьогодні зранку я ніби, ну, вночі ніби виспався, встав, зібрався, пішов в технічне приміщення, ресетнув по стандарту вже по звичці цей кондиціонер AC. Запрацював, працює зараз нормально. До комп'ютера пішов, знов заявочок накапало, досить так штук, ну, 10, я думаю, було протягом дня. І, ну, пішов на каву, зустрів шефа, поговорили ми там з шефом. За що ми там говорили? А, за трубу, яка вчора текла. І я кажу, я попробую зробити її з тих матеріалів, що в нас є. Я вирішив зробити з мідної труби все ж таки, бо там невеличке коліно і труба йде вниз, а тут треба повернути. Це отак не вийде так завернути пластикову трубу. Нагрузка буде. Можна більше вигнути, знаю, отаким от півколом, але це не то. І я захотів зробити мідною. Пішов зразу її підготував собі, бачу, ніби є варіантики, і з нею поїхав на четвертий до хлопців. Посиділи ми, попили. Ха-ха-ха. Попили ми кави, поговорили і кажу: "Алекс, давай сьогодні менше заявок, і вже нема всяких таких жорстких, ну, але все ж таки були". І я йду фарбувати, йду зроблю першу сантехніку, потім піду фарбувати, а ти роби заявки, займайся заявками сьогодні. Ніякого фарбування. Ну, якщо встигне, то буде фарбувати. І так ми розійшлись. Я пішов, зробив цю трубу, все підміряв гарненько. Там було як? Було вниз коліно, вліво коліно, вниз коліно і сюди. І був ще вентиль, був check valve, розкручувати, там багато чого було. Я це все викинув. Зробив одне колінко на 45, вниз і на 90. Все, я об'єднав цей loop. Краника ще одного не треба, бо я знайшов інший, який прикриває цю трубу. Нема сенсу ставити два. Коротше, отакі от справи. Все зробив, закрив. Потім підготував собі матеріали на фарбування квартири. Пішов на обід. Поки був на обіді, захотів зробити плов. Я перед тим ще розморозив м'ясо, думаю, якраз на обіді собі зроблю плов, скоренько все порізав, морква, цибулька. Цибулі не було, то забіг в магазин купив, <laughs> в будинку магазин.
І авокадо мені кинулось в очі, давно не їв, купив авокадо мішочок. І цей, порізав цибульки, моркви, все як має бути, приправи, свининка. Оце, що я взяв, що тоді розморозив, порізав. Плов замочив теж зранку, промив. І зробив плов. Плов зробився швиденько. В цьому під тиском він робиться за хвилин 20. Там поки нагріється вода, воно хвилин 10 готується. Суперовий плов, поїв і до роботи. Що я сьогодні? Фарбувати пішов. Пофарбував я квартиру. Я сьогодні взяв трьохбедрумну велику, бо Алекс вчора фарбував one bedroom и, два one bedroom а закрив. Я сьогодні вирішив трьохбедрумну взяти пофарбувати. Там багато, вона велика і хотілося закрити. Тож я її зробив, а за той час мені привезли замовлення мої. Замовлення мої з аукціону. Я аж два замовлення маю. Одне минулого тижня. Минулого тижня шапки. І я за них заплатив 21 долар. 21 долар це ковбойські шапки, два сета по 8 штук. Це дуже дешево. Зараз були знов на аукціоні, але я не граю, і там за них багато відвалили. Два сета по 8 штук, і там всередині є от бандани і окуляри. Це все продасться на цей. На Stampede. Дуже класні шапки. За 20 доларів, то тут да, перед Stampede ом вони підуть. Гарно. Шапками я задоволений. Ну, мені їх не треба, але по такій ціні можна і перепродати. Інше замовлення, це вже більш цікавіше. Makeup bag. Я за нього дав 19,69, 20 доларів. Я бачив його на Амазоні, воно стоїть більше баксів. Ось так воно, інструкція до нього, ось так воно виглядає. Коробочка. Тут ще є для всяких там дрібничок, шнур зарядки, дзеркало з підсвіткою, різні кольори, само собою, яскравість регулюється. Виключити його, виключити. І ось такий він досить великий. Це не для мене, але я його залишу. Класна штука. Класний makeup bag. Багато чого можна поставити. Що далі по списку у нас? Тент! У, до тента дійдемо. Зараз я перекину, що там зверху. Подушка. Подушку я за неї заплатив 40 баксів. 40 баксів за подушку, але я давно хотів таку подушку. Вона йшла в такій от малесенькій коробочці. Абсолютно нова, запакована в такому герметичному целофані. І вона вже розкрилась, вона точно така сама, як в мене. Але в мене поролонова, може і не поролонова, може теж. А це дуже така прикольна. Ну, блін, дуже мені подобається. Не знаю, для чого ця дірка. Щоб повітря затягувало знизу. Вона на такій кліпсі.
Закриті, але мені вже вона подобається. Іменно оцей валик, бо в мене. А ні, в мене така, майже така сама. Коротше, на дві сторони можна спати. Дуже м'ягесенька і холодна. Мені на коробочці намальований лід. Типу, вона холодненька така має бути. Класна подушка. Я вже задоволений, бо іменно така форма, я перепробував багато ортопедичних, оце мені подобається найбільше. Палатка. Ну, палатка мені вийшла 52 долара. Я її ще не розкривав, бо вона велика має бути. Але по факту такий от собі маленький круг. Щось я не дуже вірю, що вона на 6 місць, але і хочеться її брати десь там на озеро, куди-небудь, на природу. Я мав справу з такими розкладними палатками і дуже легко, що витягнув з пакета, вона розкрилась сама. До речі, позакидав, можна самому від сонця сховатись. І так само воно легесенько складається і все. Дуже класна штука. І останнє, що я замовив, Mobile TV Card для телевізора. Писало, що він беушний. Тут не пише, що він used. Used. Ха. Пише, що він цей беушний. Але тут він абсолютно новий. Я так розумію, що ті, хто створює ці заявки, хотіли собі його купити чи щось таке. За скільки я його взяв? За 18 доларів. 18,38, дуже дешево. І він був в коробці, а тримачі, все для телевізора запаковано в пакетики. Я зібрав його вже. Ну, само собою, ножки, підставка під цей і під телевізор. Тут ще є одна секція, я її зняв, бо він має бути низький. Я хочу його поставити на балконі. <laughs> Мені ще на балконі телевізор не хватало. Він якраз там гарно вписується, нам собі включити вечором щось. Ну, блін, балкончик шикарний. Чекаю погоди. Де та погода? Дощик сьогодні моросить. Тут рідко в Канаді дощик, тому нехай падає, все зелене після нього. От. І все. Це все привезли ще до п'ятої. Я потім пішов, але. А, була ще заявочка в мене. Заявочка була в одній з квартир. Заїхали східні люди, там, не знаю, не китайці, азіати якісь. І вони кажуть, в них на балконі створили заявку якась червона субстанція, яку треба помити. В нас в офісі подумали, може, якась кров, ще щось. Але ні, це просто пилюка якась така пилюка з цегли, не знаю. Вона не є така ж дуже червона, це просто бруд. І сьогодні дощик моросить, вона потемніла. Ну, і набрала такого, може, червонуватого, коричневого кольору. І це просто бруд, який був на балконі, ніхто його в житті не прибирав, і він збирався там роками, бо зроблений балкон погано. Стьоку нема, воно зроблено як ванна, і там вода стікається і якраз ту всю пилюку збирає. Я взяв швабру, це все позмітав, поки я змітав, Алекс подзвонив. Коротше, то, що затопили вчора зверху, внизу в сусіда стеля відстала. Не відстала повністю стеля, а відстала ленточка паперова між гіпсокартонами. І воно погано виглядає, ну так, як погано виглядає. Треба приклеїти назад. Він не міг приклеїти, він користувався суперклеєм. Я взяв No Nail Glue. Без цвяхів він такий густий, якщо притиснеш, він добре тримає. Він ще не висох, але вже добре тримає. Так що ми то приклеїли, зробили і все. Були кілька заявок, Алекс мені сьогодні ще дзвонив на рахунок туалета, чи є болтики. Добре, що я згадав, що в нас є туалет, і там були болтики. Він забрав. Так. З заявками теж весело. Фарбувати зайшов, включився, я собі включив подкасти. Англійські подкасти, щось собі шукав там цікаве, просто послухати. Послухав, посміявся та й все. А тепер я буду це все прибирати. Біжу я. Біжу я порозношу, палатку хочеться розкрити. Я зараз, напевно, піду і розкрию. У мене є місце велике. Так, так і зроблю. Так що на сьогодні все. Па-па, маю ще купу роботи.